Народний метод, який працює для всього – попіл. Сьогодні ми будемо попілом обтрушувати навколо капусти, і це спрацює від білокрилки. Перевірений вже метод, працює на 100%. І також буду обтрушувати навколо огірків, так біля коріння притрушувати, тому що на огірках з'являються грибкові захворювання, різноманітні, навіть не буду казати, які, це не важливо. Через те, що у нас дуже була вологість велика, дощі довго були, холод довго був. І я сьогодні помітила, що почалися оці грибкові захворювання. Просто беремо попіл і отак навколо куща, навіть якщо там попаде на листя, то добре, нехай попадає. Обтрушуємо. Дощами потім все змиється. Те саме отак от біля огірків робимо. По моїй рекомендації те саме вже зробив наш сусід, сказав, що цей метод працює, білокрилки на капусті немає.